Дня. Рада всіх вітати на психологічній хвилинці «Безпечне місце», яка дасть нам змогу попіклуватися про свій емоційний стан та психологічне здоров'я. Відпочити, розслабитися, зануритися в глибоку мрії безпечного місця. Для цього нам потрібно розслабитися, сісти або лягти, як нам зручно. Якщо хтось хоче, заплющить очі. Зробити глибокий вдох і видих. Вдох, видих. Уявити себе в тихому, спокійному, безпечному місці.
Друзі, мої хороші, інколи нам буває дуже важко. І коли ви засмучені, коли відчуваєте страх та тривогу, спробуйте уявити місце, в якому почуватися будете спокійно та безпечно. Зараз я попрошу вас уявити місце чи картинку, де зможете відчути спокій, безпеку та щастя. Це може бути справжнє місце із ваших спогадів, можливо, із вашого відпочинку. Також це може бути місце, про яке ви якось чули, якісь історії або місце, яке ви самі вигадали та створили. Зараз зробіть декілька спокійних глибоких вдихів та видихів. Вдох, видих. Заплющте очі та продовжуйте дихати нормально. Уявіть картинку того місця, де ви почуваєтеся безпечно, спокійно та щасливо. Уявіть, що ви там стоїте чи сидите. Ви можете себе там побачити. Використовуйте власну уяву. Озирніться навколо. Що ви бачите поруч із собою. Придивіться до деталей та до особливостей речей навколо вас.
Уявіть, що ви простягаєте руки та торкаєтесь до них. Тепер погляньте ще далі, що ви бачите навколо себе, а ще далі на відстані. Спробуйте розглядіти всі речі, кольори, форми та тіні. Це ваше особливе місце. І ви можете уявити все, що вам хочеться, щоб там було. Зараз, перебуваючи в цьому місці, ви відчуваєте спокій і затишок. Уявіть, що ваші босі ноги торкаються землі. Повільно пройдіться, спостерігаючи навкруги. Намагайтеся побачити, як виглядають речі навколо, які вони на дотик, які звуки ви чуєте. Можливо, це ніжний подув вітру, чи спів пташок, чи шум морських хвиль. Зараз ви відчуваєте теплі сонячні промені на вашому обличчі. У вашому особливому місці ви можете бачити все, що забажаєте, уявляти, як торкаєтесь або відчуваєте речі на запах та чути приємні звуки. Зараз ви почуваєтеся спокійно та щасливо. Тепер уявіть, що хтось особливий перебуває поруч з вами у вашому особливому місці. Там поруч, біля вас, ваш добрий друг, який готовий вам допомогти. Він сильний та добрий.
Уявіть собі цю людину. Вона може бути вигаданою у вашій уяві. Цей добрий друг готовий допомогти вам і піклуватися про вас. Уявіть, що ви разом гуляєте та насолоджуєтеся тишею та спокоєм. Зараз ви почуваєте себе щасливою з цією людиною, уявним вашим другом. Ця особа – це ваш помічник і добре вміє впоратися з різними проблемами. Це може бути людина або навіть істота. Але сьогодні, тут і зараз, вона потрібна вам, вона допомагає вам, вона підтримує вас. Зараз ще раз озирніться навколо. Добре придивіться до всього. Запам'ятайте своє особливе місце. Воно завжди буде таким безпечним та спокійним. Ви завжди зможете уявити, що ви у цьому місці відчуваєте спокій і вам безпечно. Ваші помічники завжди будуть там разом із вами, коли вони вам будуть потрібні. І пам'ятайте, ви завжди можете повернутися у своє уявне, безпечне та спокійне місце, де вам комфортно і ви відчуваєте моменти щастя та спокою. Ви завжди можете повернутися сюди, коли тільки забажаєте.
А зараз повертайтесь сюди. Залиште своє особливе місце. Розплющіть очі та відчуйте себе спокійним та щасливим тут і зараз. Бажаю всім вам спокою, миру та тепла. З вами була я, Наталія Сапліна.